Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Отже, для початку хотіли би поговорити про безпекову ситуацію. Тричі за минулу добу лунала повітряна тривога в Херсонській області. Чи відомі вам деталі, що відбувалось там?
В Херсонській області окупанти включали тричі тривогу, але вони включають тривогу тоді, коли самі починають обстрілювати з жилих масивів своїми системами залпового вогню. Тому це більше психологічна робота якраз окупантів, наче видаючи, що вони турбуються про цивільних людей, а фактично самі ведуть обстріл. А вчора ввечері знов-таки в черговий раз, вже знаєте, в нас Чорнобаївку замінює Нова Каховка. Нова Каховка черговий раз відзначилась, наші Збройні сили знов-таки там добряче влупили якраз орків, які туди невпинно все ж таки підтягують свою техніку після 9-ї вечора. Якраз там спочатку спрацювала система повітряної оборони орків, а тоді вже почалися чутні гучні вибухи якраз техніки орків, які вони все ж таки невпинно підтягують до Каховської ГЕС для того, щоб переправляти на правобережжя ближче до лінії фронту, незважаючи на ті руйнування, вони все ж таки потрошки там протягують техніку. Я думаю, то питання часу, наші Збройні сили все добре бачать, розуміють, тому я думаю, що і зможуть поставити перешкоду навіть цим невеликим перекиданням. Свого часу ж херсонці продовжують чинити опір. Як би не намагався окупант, ми бачимо, що вже мовчать вони про дату 11 вересня своє, тому що фактично знов-таки херсонці разом зі Збройними силами в черговий раз зламали плани окупантів. І якраз партизанський рух, рух опору, який посилюється постійно на Херсонщині, незважаючи на всі ті люті фільтраційні дії, які запроваджує окупант. І сьогодні вночі знову таки там Херсон відзначився тим, що багато було нічних обшуків, і саме по Херсону сьогодні орки влаштували саме ніч обшуків. І незважаючи на це все, знов-таки Херсон проснувся якраз обклеєний листівками, попередженням того, що російський паспорт – це злочин, що російський паспорт – це відповідальність за сотні, за десятки тисяч смертів, за руйнування, за все те, що приніс окупант на нашу землю, що російський паспорт – це людина третього сорту, що російський паспорт – це можеш бути мобілізований і так, як Росія, і так як ДНРівці, так звані ЛНРівці, яких використовують як гарматне м'ясо просто в цій війні. Тому це все є відповідальність. І якраз партизанський рух застерігає взяти російський паспорт і застерігає будь-якого колаборанта від співпраці, тому що всі ті, хто навіть наважується і тільки думає про колаборацію, вони не будуть забуті, вони понесуть обов'язково відповідальність. І партизанський рух каже, що бачить кожного колаборанта, і кожен колаборант понесе обов'язково відповідальність.
Ну а з боку самих окупантів вони відкладають ці всі псевдореферендуми, відкладають, можливо, дають собі час переконати людей. От цікаво, які методи у них переконання, щоб все-таки люди брали російські паспорти, брали участь у псевдореферендумах і були за те, щоб там була російська влада.
У них є два методи переконання. Один метод – це залякування, один метод – це підкупу. І на зараз вони просто, там ось цей колаборант Стремоусов, він об'їжджає зараз всю Херсонську область, проводить так звані зустрічі, але ж фактично перед цим вони заблокували взагалі банківську систему українського банкінгу, і фактично люди, які на сьогоднішній день отримують пенсію, заробітні плати, а все ж таки заробітні плати ще продовжують отримувати і вчителі, і всі працівники бюджетної сфери, і всі соціальні виплати. Але ж скористатись цими грошима ми фактично зробили неможливе саме окупанти для того, щоб люди вимушено йшли за тими подачками, які вони пропонують. І на зараз Стремоусов об'їжджає населені пункти Херсонської області, розповідаючи про те, що вони налагодять допомогу, налагодять виплати соціальні, налагодять виплати пенсії в рублях, що все буде так добре, як ніколи не було. Але люди цьому не вірять, тому що було в нас добре, доки вони не прийшли. І було все дуже хорошо, поки не прийшов сюди окупант і поки не зробив все те безчинство, яке на сьогоднішній день є в Херсонській області, гуманітарна криза і фактично майже голод. Тому люди не вірять, люди вірять тільки в Збройні сили, люди вірять тільки в визволення Херсонщини. А окупанти з тими, хто поводить себе так, ведуть просто залякуванням, кажуть, що якщо так не буде, то будеш в підвалі, ми тебе або виселимо, вони навіть колись указ такий видали, але ж то не указ, а то просто, знаєте, бумажка в стилі 30-х років про депортацію. Не треба ніяких указів, треба просто, і сьогодні ми бачимо знову таки чергову хвилю виїзду людей з окупованої Херсонщини. Сьогодні з Херсону виїжджає по 2000 людей, тільки з Херсонської області, окупованої на добу.
Шалена черга, люди стоять по 4-5 днів в черзі для того, щоб виїхати. Дайте можливість людям гуманітарного коридору виходу з окупованої території, і тоді ніяких депортацій взагалі потрібно не буде. А люди своїм виїздом якраз показують позицію до окупанта, позицію до колаборантів, які підтримують окупанта і їм допомагають. І незважаючи на все те, що залишилось вже в Херсонщині менше половини людей, незважаючи на все те, що кожної доби виїжджає по 2000 людей, все одно ті, хто залишаються, не підтримують і не будуть ніколи підтримувати окупанта. І окупант це розуміє, тому і відкладає свої плани, тому і зриваються у них всі плани, саме через наших неймовірних незламних херсонців.
Ще було повідомлення про те, що вони створюють там телебачення на базі захопленої студії суспільного мовлення в самому Херсоні. І цікаво, от для чого це робиться і як вони планують знімати там сюжети з людьми, що вони можуть там показати, якщо люди не підтримують їх.
Вони дійсно захопили і суспільне телебачення, і місцеве телебачення захопили, і захопили всі друкарні місцевих газет, почали випускати і Наддніпрянську правду, яка виходила в радянські часи в Херсоні і в Херсонській області, Комсомольську правду почали випускати. Зараз друкують і районні місцеві газети, знов-таки пропагандистського направлення. Вони зараз розказують одне, що так як вони будуть жити, вони не жили ніколи. І розказують людям про те, що організовують навчальний процес в Херсонській області, і з 1 вересня запуститься російська програма. І тут же одночасно, до речі, розказують про те, що з Рязанської області в Каховку доставили гуманітарною допомогою вживані книги. Ну, які, розумієте, розказують про начебто світле будущее, а присилають потрепані учебники свої. І розказують про те, що на сьогоднішній день всі громадяни, які мали заборгованість перед українськими банками, вони їм, знаєте, з великою величчю списують всі українські борги українських банків, списують всю заборгованість, яка була по електроенергії. А взагалі зараз Україна забезпечує, якраз уряд України забезпечує Херсонську область абсолютно поставками всієї електроенергії. Окупанти зараз намагаються гроші брати з людей, кажуть про те, що вони зменшують тарифи вдвічі, фактично ведеться пограбунок електроенергії і ще й під виглядом, що начебто знизили людям тарифи.
Розказують про те, що вони будуть запускати воду. Там вчора я бачив сюжет по Нижнім Сирогозам, вони будуть запускати воду в балках. Там кажуть, у вас 30 років води не було, ми вам запустимо воду. Ну, звичайно, вони крадуть електроенергію, закачують воду і кажуть, що ось тепер буде вода. Тобто абсолютно все побудовано на тотальному пограбунку і обдурюванню людей.
Так, те, що відбувається в їхній країні, вони намагаються перенести в нашу і розповідати про те, що це чудове, прекрасне життя. Можливо, воно таке для них, але точно не для українців. Дякуємо, що ви кожного разу повідомляєте нам про те, що відбувається на тимчасово окупованій території. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.